Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Проста математика. Тема сьогоднішнього уроку – раціональні дроби, умова рівності дробу нулю. Для тих, хто не пам'ятає поняття раціонального дробу, перегляньте, будь ласка, моє попереднє відео. А на сьогоднішньому занятті ми детально е, обговоримо поняття умова рівності дробу нулю та порозв'язуємо завдання з цієї теми. Працювати будемо за підручником Олександра Істера «Алгебра восьмий клас» дві тисячі двадцять першого року. Трішечки теорії. Почнемо ми відразу з поняття е, умови рівності нулю. Е, але перед цим давайте, е, дайте відповідь на таке запитання. Чому буде дорівнювати такий дріб? Маємо дріб, в чисельнику маємо нуль, в знаменнику маємо q. Так, звичайно, цей дріб буде дорівнювати нулю. Незважаючи, яке в нас буде q, цей дріб буде дорівнювати нулю. Чому? Тому що риска дробу в нас означає дію ділення. Е, в чисельнику маємо нуль, в знаменнику маємо q. Тобто, якщо ми нуль поділимо на будь-яке число, ми отримуємо нуль. Тому і дріб цей буде дорівнювати нулю. Але е, наше q обов'язково повинно не дорівнювати нулю. Тому що якщо q буде дорівнювати нулю, тому е, цей е, дріб не буде мати змісту. Звідси маємо умову рівності нулю, що дріб е, p на q, де p це чисельник, q це знаменник, дорівнює нулю, якщо p дорівнює нулю, а q не дорівнює нулю. Давайте з вами відразу виконаємо такий приклад. При яких значеннях змінної дорівнює нулю значення дробу? Перший дріб такий. Е, чисельнику х мінус три, в знаменнику х додати один. Е, відразу пишемо, що дорівнює нулю, це за умовою. І нам потрібно знайти, яке число треба поставити замість х, щоб цей дріб дорівнює нулю. Для цього ми використовуємо умову рівності нулю. Нам потрібно записати, що чисельник, чисельник у нас х мінус три дорівнює нулю, а знаменник х плюс один не дорівнює нулю. І візьмемо це в систему. Далі розв'язуємо цю систему. З першого рівняння х мінус три дорівнює нулю, трієчку переносимо в праву частину, маємо х дорівнює три. В другому рівнянні х плюс один не дорівнює нулю, так само одиничку переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежне. Маємо х не дорівнює мінус один.
Далі перевіряємо, чи немає серед розв'язків першого рівняння розв'язків другого. У нас х дорівнює три і х не дорівнює мінус один. У нас таких розв'язків немає, тому відповідь буде х дорівнює три. Аналогічно виконуємо друге завдання. Маємо дріб чисельнику а мінус два помножити на а плюс один, в знаменнику а додати п'ять. Прирівнюємо цей дріб до нуля. Далі те ж саме виписуємо, що наш чисельник він повинен дорівнювати нулю, а знаменник не дорівнює нулю. В першому рівнянні ми бачимо добуток, так, одна дужка помножена на іншу, і цей добуток дорівнює нулю. Пам'ятаємо правило, що добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Тому маємо е, два рівняння. Так, це, це рівняння розкладаємо на два. А мінус два дорівнює нулю або а плюс один дорівнює нулю. В другому рівнянні переносимо п'ятірку в праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо а дорівнює, не дорівнює мінус п'ять. Друге рівняння в нас вже розв'язане. З першого рівняння так, сюди переносимо двієчку, змінивши знак на протилежний, і так само в праву частину переносимо одиничку, змінивши знак на протилежний. Маємо а дорівнює два або а дорівнює мінус один. З другого рівняння маємо а не дорівнює мінус п'ять. Те ж саме перевіряємо, чи немає серед розв'язків першого рівняння розв'язків другого. У нас в першому рівнянні а дорівнює два, в другому а дорівнює мінус один. В другому а не дорівнює мінус п'ять. У нас немає спільних розв'язків, тому е, записуємо е, розв'язок цього завдання. Відповідь буде а дорівнює два або а дорівнює мінус один. Завдання номер три. Маємо дріб в чисельнику b помножити на b мінус сім, в знаменнику b мінус сім. Прирівнюємо цей дріб до нуля. Використовуємо умову рівності нулю. Виписуємо, що наш чисельник дорівнює нулю, b помножити на b мінус сім дорівнює нулю, а знаменник b мінус сім не дорівнює нулю. Утворюємо таку систему. Знову ми бачимо, що в першому рівнянні в нас є добуток, який дорівнює нулю, тому розкладаємо це рівняння на два. Маємо b дорівнює нулю або b дорівнює сім. Відразу це рівняння розв'язуємо, переносимо сім в праву частину, маємо b дорівнює сім. В другому рівнянні також переносимо сім в праву частину, змінивши знак на протилежний, маємо b не дорівнює сім.
Звертаємо увагу, так, що серед розв'язків першого рівняння є в нас розв'язок другого рівняння. Да, оскільки в нас b не дорівнює сім, тому е, корінь b дорівнює сім є стороннім. Отже, відповідь b дорівнює нулю. Переходимо до розв'язування вправ за підручником. Номер тринадцять. При якому значенні х дорівнює нулю дріб. Є в нас дріб перший. В чисельнику чотири ікс відняти вісім, в знаменнику х. Відразу прирівнюємо цей дріб до нуля. Нам треба знайти, яке число треба підставити замість х, щоб дріб дорівнював нулю. Для цього використовуємо умову рівності нулю. Записуємо. Чисельник дорівнює нулю, чотири ікс відняти вісім дорівнює нулю. Знаменник не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює нулю. Друге рівняння в нас вже відразу розв'язано, тобто ми знаємо, які числа замість х підставляти не можна, так, тому що цей е, дріб потім не буде мати змісту, якщо ми підставимо нуль замість х. І нам потрібно розв'язати перше рівняння. Переносимо вісім в праву частину, маємо рівняння чотири ікс дорівнює вісім. Друге рівняння ми просто дублюємо. І тепер, щоб знайти х, нам треба вісім поділити на чотири. вісім поділити на чотири буде два. Отже, х дорівнює два, х не дорівнює нулю. Е, наш корінь х дорівнює два нас задовільняє, так, тому що його немає серед коренів другого рівняння. Тому відповідь до завдання буде х дорівнює два. Виконуємо друге завдання. Дріб чисельнику х помножити на х додати три, знаменнику х у квадраті. Аналогічно використовуємо умову рівності нулю. Записуємо, що наш чисельник дорівнює нулю, х помножено на х плюс три дорівнює нулю, а знаменник х в квадраті не дорівнює нулю. В першому рівнянні ми знову маємо добуток дорівнює нулю і розкладаємо. Так, добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Тому маємо з цього рівняння два рівняння. Х дорівнює нулю або х плюс три е, дорівнює нулю. В другому рівнянні, якщо х в квадраті не дорівнює нулю, яке число треба піднести до квадрату, щоб був нуль? Правильно, нуль. Тому маємо, що х не дорівнює нулю.
Далі, тут у нас є х дорівнює нулю, х плюс три дорівнює нулю, розв'язуємо, переносимо трієчку в праву частину, це буде х дорівнює мінус три. Тому маємо е, з першого рівняння х дорівнює нулю або х дорівнює мінус три. В другому рівнянні маємо х не дорівнює нулю. Ми бачимо, що серед коренів першого рівняння є корені другого рівняння. Так, тобто в нас тут є х дорівнює нулю, а тут х не дорівнює нулю. Тому оцей корінь х дорівнює нулю є стороннім коренем. Отже, відповідь буде х дорівнює мінус три. Виконуємо завдання номер три. Маємо в чисельнику х відняти один, в знаменнику х додати сім, в знаменнику х додати п'ять. Аналогічно використовуємо умову рівності нулю. Виписуємо чисельник х мінус один помножити на х додати три дорівнює нулю, х додати п'ять не дорівнює нулю. В першому рівнянні маємо, що добуток дорівнює нулю. Розкладаємо його на два рівняння. Маємо х мінус один дорівнює нулю або х додати сім дорівнює нулю. В, в обох рівняннях переносимо, так, в першому рівнянні переносимо мінус одиницю в праву частину, змінивши знак на протилежний, це буде х дорівнює один. В другому рівнянні переносимо сім в праву частину, маємо х дорівнює мінус сім. Х не дорівнює мінус п'ять, дублюємо далі. Маємо два кореня х дорівнює один, х дорівнює мінус сім. Вони обидва нас задовольняють, так, тому що їх немає серед розв'язків цього рівняння. Тому відповідь буде х дорівнює один або х дорівнює мінус сім. Завдання номер чотири. Дріб в чисельнику три ікс відняти шість, в знаменнику вісім відняти чотири ікс дорівнює нулю. Записуємо чисельник дорівнює нулю, три ікс відняти шість дорівнює нулю, знаменник вісім мінус чотири ікс не дорівнює нулю. В першому рівнянні переносимо шість в праву частину, змінивши знак на протилежний, маємо три ікс дорівнює шість. В другому рівнянні переносимо вісім в праву частину, змінивши знак на протилежний, маємо рівняння мінус чотири ікс не дорівнює мінус вісім. Перше рівняння е, ділимо ліву і праву частину на три, отримуємо х дорівнює два. В другому рівнянні е, ділимо ліву і праву частину на мінус чотири, отримуємо х не дорівнює два.
Бачимо, що серед розв'язків нашого рів... першого рівняння є розв'язок другого, так? Тобто х не дорівнює два. Отже, корінь х дорівнює два нас не задовольняє, тому немає таких значень х, при яких дріб дорівнює нулю. Відповідь буде: немає таких значень х. Виконаємо завдання четвертого рівня. Завдання номер двадцять. Визначте знак дробу. Перший дріб х в сьомому степені в чисельнику, y в восьмому степені в знаменнику. Якщо х більше за нуль, y менше за нуль. Давайте проаналізуємо спочатку те, який знак буде набувати дріб. Якщо чисельник і знаменник у нас додатні, плюс-плюс, так, то додатнє поділимо на додатнє, отримаємо додатнє. Отже, цей дріб буде більший за нуль, тобто додатнім. Я так поставлю плюси. Або, наприклад, якщо чисельник і знаменник будуть від'ємні, тобто чисельник від'ємний, знаменник від'ємний, від'ємне ділимо на від'ємне, отримуємо додатнє, тобто цей дріб також буде більший за нуль. А якщо знаки чисельника і знаменника будуть різні, тобто плюс поділити на мінус, то цей дріб уже буде менший за нуль. Або навпаки, від'ємне поділити на додатнє, цей дріб також буде менший за нуль. Тому нам для того, щоб перевірити знак дробу, нам потрібно проаналізувати, які за знаком будуть чисельник і знаменник. Аналізуємо. В першому завданні х у нас більше за нуль. Тобто це якесь додатнє число більше за нуль. Якщо ми його піднесемо до сьомого степеня, в нас також це буде додатнє число. Додатнє число підносимо до будь-якого степеня, отримуємо додатнє число. Тут буде плюсик. Далі, аналізуємо знаменник. Y у нас менше за нуль, тобто це якесь від'ємне число. Далі нам потрібно піднести наш мінус до восьмого степеня. Пригадуємо з вами правило піднесення від'ємних чисел. Якщо ми від'ємне число підносимо до непарного степеня, то знак результату буде від'ємний. Якщо ми від'ємне число підносимо до парного степеня, то знак результату буде додатній. вісім у нас це степінь парна, тому коли ми від'ємне число піднесемо до восьмого степеня, ми отримаємо число додатнє. Тому маємо в чисельнику плюс і в знаменнику плюс. Додатнє ділимо на додатнє, отримуємо е, дріб тоді додатній. Отже, відповідь до першого буде більше за нуль.
Аналізуємо друге завдання. Дріб чисельнику m додати один, в знаменнику n в сьомому степені. Якщо m більше за нуль, n менше за нуль. Аналізуємо. M більше за нуль. Так? Тобто це число у нас додатнє. Якщо ми до додатнього додаємо одиницю, то маємо додатнє. Тобто весь чисельник у нас також буде додатній. N у нас менше за нуль, тобто це число від'ємне. Від'ємне підносимо до сьомого степеня. Сьома степінь це в нас непарна, тому результат буде від'ємний. Отже, в знаменнику вийде мінус. Якщо ми додатнє поділимо на від'ємне, додатній чисельник на від'ємний знаменник, ми отримуємо якесь від'ємне число. Тобто цей дріб буде менший за нуль. Завдання третє. В чисельнику p відняти один по модулю, в знаменнику n в дев'ятнадцятому степені. Якщо p менше за нуль, n більше за нуль. Аналізуємо. P у нас менше за нуль, тобто тут буде якесь від'ємне число. Ми від від'ємного числа віднімаємо одиницю, воно стане ще меншим, тобто воно буде від'ємним. Але пригадуємо, що модулем від'ємного числа є число додатнє. Да? Якщо ми, наприклад, візьмемо якийсь модуль мінус п'ять, це в нас буде п'ять. Да? І будь-яке від'ємне число, модулем його буде додатній. Тому чисельник в нас набуває знак плюс. Далі n у нас більше за нуль, тобто це якесь додатнє число, ми підносимо його до будь-якого степеня, парного чи непарного, знаменник в нас буде додатній. Додатнє ділимо на додатнє, отримуємо е, додатній дріб. Тому тут буде дріб, який більший за нуль. Четверте завдання. Маємо дріб в чисельнику а по модулю додати один, в знаменнику це в восьмому степені. Якщо а менше за нуль, це менше за нуль. Аналізуємо. А у нас якесь від'ємне число, менше за нуль. Якщо ми його беремо по модулю, так, будь-яке від'ємне число по модулю буде дорівнювати додатньому. Тобто а по модулю буде знак плюс. Додатнє додаємо якусь одиницю. До, до будь-якого додатнього числа, якщо додамо одиницю, отримаємо додатній чисельник. Аналізуємо знаменник. Це у нас менше за нуль, тобто це якесь від'ємне число. Коли ми піднесемо його до парного степеня, ми отримуємо додатній результат. Отже, знаменник у нас буде додатній. Плюс ділимо на плюс, отримуємо плюс. Тобто цей дріб у нас буде більший за нуль.
Завдання номер двадцять один високого рівня. Доведіть, що при будь-якому значенні змінної значення дробу чисельнику сім, знаменнику а в квадраті додати один є додатнім. Виконуємо завдання, це завдання дуже схоже на попереднє. Для того, щоб дріб був додатнім, нам потрібно, щоб чисельник і знаменник його були або додатніми обидва, або і чисельник і знаменник були від'ємними. Оскільки ми бачимо, що чисельник у нас сім, сім це число додатнє, тому для того, щоб дріб був додатній, наш знаменник також повинен бути додатнім. Це і треба нам довести. Дивимось на наш знаменник, ми бачимо тут а в квадраті. А в квадраті буде е, завжди додатнім або нуль, тобто більше або дорівнює нулю. Чому? Тому що якщо ми піднесемо від'ємне число до квадрату, ми отримаємо е, додатній результат. Якщо піднесемо нуль, ми отримуємо нуль. Тому записуємо, що а в квадраті більше дорівнює нулю для будь-якого а. Далі, для того, щоб оцінити а в квадраті додати один, нам треба до а в квадраті додати один. От ми додаємо до а в квадраті один. Відповідно, ми й до правої частини також додаємо один. Тут буде нуль, також додати один. Маємо в лівій частині а в квадраті додати один, в правій один. Знак нерівності лишаємо той самий. Отже, а в квадраті плюс один більше або дорівнює одиниці для будь-якого а. В цьому завданні в нас, нам потрібно порівняти знаменник з нулем. Тобто, якщо в нас а в квадраті плюс один більше або дорівнює одиниці, воно відповідно буде завжди більше за нуль. Тому запишемо ще таку нерівність, що а в квадраті додати один більше за нуль для будь-якого а. Тобто ми довели, що знаменник також в нас буде більший нуля, тобто додатнім числом. Оскільки в нас чисельник додатній, знаменник додатній, то можемо стверджувати, що й дріб є додатнім. Отже, дріб в чисельнику сім, знаменнику а в квадраті додати один більший за нуль для будь-якого а. Друге завдання. Треба довести, що дріб в чисельнику чотири, в знаменнику мінус p в квадраті відняти два є від'ємним. Для того, щоб дріб був від'ємним, в нас повинно виконуватись одна з умов. Або в нас чисельник від'ємний, знаменник додатній, або чисельник додатній, знаменник від'ємний.
Е, відразу бачимо, що чисельник у нас чотири, чотири це число додатнє, так? Тобто повинна виконуватись ось ця умова, да, де чисельник додатній, знаменник від'ємний. Отже, нам треба довести, що знаменник наш менший нуля. Е, також беремо, е, починаємо доводити із використовуючи квадрат числа. Квадрат будь-якого числа в нас є числом більшим або дорівнює нулю, тому ми від цього відходимо, так, що p в квадраті більше або дорівнює нулю. Далі нам треба оцінити мінус p в квадраті. Для цього нам потрібно p в квадраті домножити на мінус одиницю. Домножаємо на мінус одиницю. В лівій частині отримуємо мінус p в квадраті, в правій частині отримуємо нуль. Ще одне правило, що якщо ми домножаємо ліву і праву частину на якесь від'ємне число, то ми знак нерівності змінюємо на протилежний. От у нас був знак більше або дорівнює, став знак менше або дорівнює. Так, оцінили. Далі от оцінюємо вираз мінус p в квадраті відняти два. Для цього нам треба що? Від мінус p в квадраті відняти двійку. Віднімаємо двійку від мінус p в квадраті і віднімаємо аналогічно від правої частини, тобто від нуля двійку. Одержимо мінус p в квадраті відняти два менше або дорівнює мінус два для будь-якого p. Знову тут ми порівнюємо із числом мінус два. Всі числа, які менші або дорівнюють мінус два, будуть по-любому менші за нуль. Тому ми записуємо так: мінус p в квадраті мінус два менше за нуль для будь-якого p. Тобто вони є від'ємними. Все, чисельник у нас додатній, знаменник у нас від'ємний. Можемо стверджувати, що дріб є від'ємним. Отже, дріб в чисельнику чотири, в знаменнику мінус p в квадраті відняти два, менший за нуль для будь-якого p. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалися мої відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.